Захоплював Маріуполь та Авдіївку. С Б У повідомила про підозру бойовику, який співпрацював разом із окупантами. Служба безпеки зібрала доказову базу на бойовика терористичної організації Д Н Р, який у складі рашистських військ бере активну участь в окупації українських міст.
Мешканець Донецька ще у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до терористичної організації Д Н Р та вирішив зайнятися військовою справою. Тож він встиг повоювати у складі різних незаконних збройних формувань у так званих Республіканській гвардії, морській піхоті та народній міліції Д Н Р. Зрадник брав участь у боях проти Збройних сил України на Донеччині, зокрема поблизу Мар'їнки. Після повномасштабного вторгнення фігурант із позивним «Сорока» приєднався до Збройних сил Р Ф у складі дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади, брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні та захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців.
Наразі співробітники С Б У вживають комплексних заходів для затримання зрадника та притягнення його до відповідальності.